У сорок сім разів збільшився попит на обігрівачі. Це вже свідчить про те, що українці взимку використовуватимуть додаткові опалювальні прилади. Хоча ці пристрої можуть навантажити електропотужності України, голова правління «Укренерго» певен, що мережі з ним впораються.
Треба розуміти, що у нас значно знизилося споживання, це означає, що навантаження на мережі теж знизилося. І це буде означати, що от те додаткове споживання від електрообігрівачів, ну, воно легше поміститься, так би мовити, в пропускну здатність цих мереж, ніж, ніж раніше. Це перше. Друге, в минулому році у нас була зима відносно тепла з точки зору температурних режимів. Але при цьому споживання електроенергії було значно вищим, ніж в попередньому сезоні.
Чому?
А це тому, що через високу ціну на природний газ більшість споживачів, які могли це зробити, вони те, що ми називаємо на своєму професійному жаргоні, сіли на розетку. Тобто вони перейшли з опалення газом на електроопалення, там, де це було можливо і доцільно. І е, виробництво, і споживання електроенергії в країні збільшилось. Тобто ми вже певний стрес-сценарій для нашої енергосистеми в плані того, що всі користуються електрообігрівачами, проходили. Ну і не раз, не в одному сезоні. Тому я не прогнозую якихось системних проблем з тим, що застосування електрообігрівачів якось вплине на стабільність мереж.
Тож головною проблемою для енергосистеми України залишається повномасштабне вторгнення, адже росіяни можуть продовжити практику енергетичного шантажу. На цей випадок, каже Володимир Кудрицький, енергетики підготували низку сценаріїв, як Україна проходитиме зиму за різних умов.
Українська енергосистема, за нашими оцінками, здатна на цей осінньо-зимовий період витримати втрату в балансі будь-якої електростанції, або майже будь-якої. І не треба забувати, що в українській енергосистемі є ще резерви, такі потужності, які можна використати, ну, і на теплоелектростанціях, і на теплоелектроцентралях. Є можливість підняти генерацію на газу додатково, якщо треба. Ну і після шістнадцятого березня у нас є можливість отримання підтримки з наших, від наших європейських партнерів. І це один з найважливіших факторів безпеки. Те, що ми об'єдналися з європейською енергосистемою, це не тільки там мільярди гривень, а в перспективі мільярди доларів на рік виручки експортної, це ще й безпека.
Також в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду енергетики ще з квітня почали лагодити магістральні мережі, підстанції та запасатися паливом, здебільшого власного видобутку. Крім цього, в Україні створюють набагато більший аварійний запас матеріалів, запчастин та обладнань на цю зиму. Хоча росіяни можуть завдавати ударів по критичній інфраструктурі, голова «Укренерго» нагадав, що енергетики довели, що можуть швидко ліквідовувати аварії.
Як, наприклад, у Харківській області чи на деокупованих територіях. Яна Щетиніна та Ігор Мікенін, Харьковские известия.